Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Обговоримо кілька важливих подій. По-перше, вчора в Москві були переговори між американською і російською стороною, переговори щодо завершення війни, і я думаю, що спочатку ми зосередимося на цьому. До Москви вирушив спецпосланець Трампа Стів Віткофф, також зять Трампа Джаред Кушнер. Як писало Сі Ен Ен напередодні, Трамп вважає, що його зять є висококласним фахівцем з укладання угод, він йому повністю довіряє і тому включив його в цю е, переговорну групу. Так от, Кушнер і Віткофф вчора були в Москві, зустрічалися з Путіним. Як пишуть медіа, зустріч тривала понад п'ять годин. Але, наскільки я розумію, рішення ніякого не ухвалене і е, були вчора заяви від російської сторони про те, що, грубо кажучи, сторони домовились домовлятися. І на жодні якісь, жодних компромісів не було досягнуто. Але зараз ми це все ще детально обговоримо, тому що, як відомо, диявол, як правило, криється в деталях. До нашого ефіру вже долучається Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку.
Вітаю, Власта, доброго здоров'я, радий вас бачити.
Навзаєм. Що ви бачите зі свого боку за результатами цих п'яти годин переговорів у Москві між російською і американською делегацією? Що залишало, що лишилося в сухому залишку? Давайте так.
Ну, знаєте, Власта, я якраз вчора був на зв'язку з ще, коли ці переговори тривали, з одним нашим, ну, вашим колегою, журналістом, і він цитував заяви Трампа, Левіт, а потім Зеленського, що ми на крок до миру, що ми, мир уже настільки близький, що просто рукою треба протягнути, і ми його побачимо. На що я сказав, що, ви знаєте, ну, звичайно, що президенти знають значно більше, ніж ми з вами, але виходячи з того, що от лежить на поверхні, то ніякого миру не буде з однієї простої причини, тому що Путін його не хоче, він про це публічно говорить. Тому, я кажу, звичайно, що можна сподіватися на те, що щось таке відбудеться, яке, ну от, нас всіх ощасливить. Але, кажу, шансів, на мою думку, нуль цілих нуль десятих. Ну от, власне, це вчора ввечері підтвердилося, коли вийшов оцей е, мастодонт, іншого, іншого слова, вибачте, немає, Ушаков.
Ушаков.
От, і все розказав, як вони собі це бачать, що ніякого прогресу не буде до тих пір, поки Україна не капітулює. Ну от, власне, те, про що говорив Путін ще до початку цих переговорів. Тому, е, ну, якісь е, робити з цього далекосяжні висновки, мені здається, не варто. Е, тим більше, що, е, бачите, вони, росіяни, е, ну, намагаються досягти свого і, до речі, роблять це вельми успішно, тут треба їм віддати належне. Вони виводять за рамки всіх, крім американців. Їм не потрібні українці, їм не потрібні європейці. Вони будуть, як дві великі держави, домовлятися між собою, а потім поставлять всіх до відома. От, власне, те, що зараз відбувається, і бачите, хоча попередньо була така домовленість, що Віткофф з цим Кушнером проінформують Зеленського дорогою назад, а вийшло так, що ну, от повідомлення, що вони пообіцяли, звичайно, що на прохання, ніжне прохання росіян летіти прямо Трампу і йому передавати це все безпосередньо, тому що знають, що Трамп безумовно підтримає російську позицію. От, власне, ця історія, яка е, і починалася з нуля, і закінчилася нулем.
Ну, е, я нагадаю трошки передісторію, в принципі, як Віткофф і Кушнер, чи Кушнер опинилися в Москві. Е, були два раунди переговорів, були переговори в Женеві, де українська американська делегація обговорювали ці двадцять вісім пунктів миру. Потім були через тиждень переговори в Флориді, де вже пунктів стало менше. За цей час уже навіть глава української делегації змінився, бо був Єрмак, став Умєров. І те, що вже напрацювали за результатами цих двох раундів, Віткофф і Кушнер повезли до Москви. І медіа тоді писали, що до Москви вони повезли, ну, в цілому весь план, але обговорювати в тому числі збираються такі найбільш чутливі питання територіальні. Отже, чи можемо ми просто поки що припустити, що, ну, я не знаю, можливо, в цьому плані, який, який був доопрацьований до фінального варіанту за участю української делегації, було все-таки якісь більш-менш вигідні пункти для України, їх туди повезли, Кремль не прийняв, і все повертається на свої місця, як і було.
Ну, так воно, власне, і є, тому що, е, е, бачите, за підсумками оцих останніх переговорів, зокрема там на Флориді, е, ну, домовилися про, да, плюс, давайте ж не забувати, європейський внесок в те, щоб цей документ був хоч на щось схожий. Е, безумовно, там відбулися е, певні, е, я так думаю, е, непогані для України, для України зміни. Це все запакувалися в нові пропозиції. І саме це було Кушнером і Віткоффом переказано, я так сподіваюся, більш-менш адекватно в Москві. Ну, але ж що ми почули від Ушакова? Що деякі речі для нас є неприйнятні, і головна проблема – це території. Тобто, розшифровуючи цю формулу, треба зрозуміти, що Путін наполягатиме на тому, щоб ми відійшли з території, які вони не захопили, і щоб це А, а Б, щоб Америка юридично визнала ці території російськими. Ну от, власне, це те, що лежить на поверхні, і те, що, власне, є офіційною залізобетонною позицією Росії. Чому? Тому що вони вписали в свою конституцію, що ці території є вже російськими. І от подивіться, яка позиція американців. Тобто вони нас примушують змінювати свою конституцію, але чомусь зовсім не роблять того ж самого відносно Росії. Тобто ви загарбники, ви окупанти, та ви ще й юридично намагаєтеся це окупувати і внесли в свою конституцію те, чого вам, в принципі, не належить де-факто. То, мабуть, вам треба трошечки за голову взятися? Ні. Ця тема взагалі не звучить. Я не знаю, може, власне, ви чули тоді, скажіть про це. Я не чув про те, що йдеться про зміни до Конституції Російської Федерації, правда? А натомість,
Ну, ми, в принципі, не знаємо, ми, ми, не, ми не знаємо, про що вони в цілому говорили ці п'ять годин, і ми, ми, ми чули заяву Ушакова про те, що компромісів не досягнуто. Можливо, якісь пропозиції Віткофф і Кушнер повезуть Зеленському і десь там з ним зустрінуться в європейській країні, бо про це теж писали. Словом, ми, ми не знаємо, про що говорили, але знаєте, яке в мене от зараз питання? А що має відбутися після? Трамп знову має сипати погрозами на адресу Росії і повертатися до е, цієї санкційної риторики? Чи от що має бути після чергової невдачі його переговорників, якщо ми трактуємо вчорашню зустріч як невдалу?
ну, вона, вона абсолютно не вдала з точки зору того, що е, переговорникам не вдалося домогтися, ну, бодай якихось поступок з боку Росії. Плюс вони ці е, домовленості утаємничили. Е, Ушаков сказав, що це дуже таємно і взагалі ми про це не можемо жодним чином говорити. І знову ж таки, це все піднімається на рівень е, лише США і Росії, всі інші сидять і чекають. Тобто, що за таких обставин може відбутися, але я хочу ще два слова відносно попередньої думки. Тобто, розумієте, Росія нав'язує Заходу в тому числі і Європі, ті теми, які для неї вигідні, а Захід їх приймає для обговорення. Повторюю ще раз, якщо йдеться про територію і про Конституцію, то тільки за рахунок України. Якщо йдеться про безпеку, то тільки Україна без НАТО. І тепер американці сушать голову, як же ж юридично це написати, щоб ми не змінили свою Конституцію, але щоб Україна ніколи не стала членом Альянсу і так далі, і так далі. Це стратегічна хиба позиції Заходу. Ми не повинні е, е, купуватися на ті е, ідеї, які просуває Росія, і їх обговорювати. Ми повинні нав'язувати свої ідеї. Ну, на жаль, цього е, в позиції Заходу немає. А тепер відносно е, того, що е, робити Трампу. Ну, Трамп буде виходити з своєї традиційної позиції, що він стоїть над ситуацією і буде е, замирювати двох дурних хлопчиків, які б'ються десь там в садочку. Ну от і, і спрогнозувати, що йому видасться правильним в такому варіанті, ну, практично неможливо. Ви ж знаєте, що в нього сім п'ятниць на тижні, і він буде е, щоразу е, або там щось погрожувати, або, е, або тиснути на Україну, е, але не на Росію. Тому що і вчора про це теж звучало, що там його, їх американських представників годували знову ж таки великими і цікавими байками про чудове економічне співробітництво, яке просто, ну, от, чекає на мільярди американських інвестицій і так далі, і так далі. А це, а це, до речі, теж дуже добре продається і дуже добре купується, хоча Трамп не розуміє, що його знову ж таки водять навколо пальця. Ну, от така, я думаю, приблизно ситуація. Нам, українцям і європейцям, треба в черговий раз сказати самим собі, що наївна віра в те, що щось зупиниться з боку Росії, вона залишається наївною. І що єдине, що зупинить Путіна, це відсутність ресурсів для продовження війни. Отже, мета полягає в тому, щоб цих ресурсів було, а, настільки мало, щоб він не зміг прогодувати своє народонаселення, яке вже починає поступово опинятися на межі індивідуального банкрутства. Це вже нова, так би мовити, історія для росіян, коли більшість, переважна більшість з них не має заощаджень, шістдесят відсотків людей сидить на межі, ну, ну, якщо хочете, голоду, тому що якщо в тебе немає місячної зарплати наперед, то ти не знаєш, за що купувати продукти.
Слухайте, Володимире Станіславовичу, ну в Україні з грошима теж не дуже. Не знаю там, який відсоток в Україні за межею бідності, але є соціологічні дослідження, можна подивитися. До чого я веду? Україна дуже сильно розраховувала на оцей репараційний кредит від Бельгії. А, ну, в цілому це, це російські заморожені активи, так, які зберігаються на території Євросоюзу, але фінальне слово чи відмашку має дати Бельгія. І тут, як я бачу, згоди немає. Ми ховаємо цю історію, вона вже для нас пройдена. Чи ви ще бачите якусь надію, що Україна може отримати ці гроші? А тут, крім геополітичної складної обстановки, накладається ще складна внутрішньополітично-корупційна українська, і все це, мабуть, в сукупності має, е, дає відбиток на незгоду партнерів давати Україні ці гроші.
Ну, я думаю, що партнери, в принципі, готові дати ці гроші, і про це вже не один місяць е, ідуть е, розмови. Е, на жаль, поки що тільки розмови, а не рішення. Е, бачите, і е, е, Центробанк Європи е, не захотів е, фактично страхувати ці, е, ці кошти, що теж є доволі поганим сигналом. Але все-таки мені здається, що ось до десятого грудня, коли відбудеться чергове засідання Європейської ради, де це рішення має бути ухвалене, варіант знаходження якогось компромісу буде. Ну, тому що або треба європейцям виймати гроші з власних бюджетів, що нікого не радує від слова зовсім, або ж е, треба все ж таки шукати компроміси, знаходити варіант, як використовувати гроші агресора. Е, ну, бачите, в Європі, е, на превеликий жаль, е, е, настільки вкорінилася логіка е, того, що навіть з бандитом треба говорити інтелігентною мовою, що е, це негативно впливає, власне, на них самих. Ну, от подивіться, я зараз з іншої трошечки, як кажуть, опери, але мене просто обурив недавно, обурила заява одного з топ-генералів НАТО, який сказав, що у нас немає правової бази для проведення кібератак відносно Росії. Ну, тоді, тоді про що ми, в принципі, говоримо, якщо Росія втручається в вибори в європейських країнах, атакує через ай ті-технології, завдає колосальної шкоди європейським країнам, а вони сидять і думають, а яка ж у нас є, друзі, правова база, щоб відповісти? Якщо так, то тоді е, Путін буде йти далі, тому що він прекрасно розуміє, що якщо нема спротиву, то можна наступати і рухатися вперед. Що він, власне, і робить, нав'язуючи європейцям е, ті наративи, які для нього є вигідними. А європейці починають їх е, дуже інтенсивно обговорювати, втрачаючи час і здоровий глузд. От, власне, така ситуація.
Але, але грошей, наскільки я розумію, не буде. Чи, чи будуть? І от ваші прогнози з того, що ви бачите і чуєте. Я, я бачила новини, що нібито Єврокомісія там знаходить, чи ледь-ледь не знайшла, як надати ці сто сорок мільярдів без ризику для Бельгії, але ну, ну, поки що ніякого рішення не ухвалено.
Ну, власне, я, оскільки є оптимістом за визначенням, то і логічно розмірковую над тими процесами, які відбуваються, схиляюся до думки, що ну, на там дев'яносто п'ять відсотків до десятого грудня це рішення має бути прийнято. Тобто, давайте не забувати, що є така ще країна, яка називається Норвегія, яка свого стабілізаційного фонду, який там має захмарені цифри, там більше трильйона, по-моєму, чи полутора трильйонів доларів, запропонувала, що вона може виділити сто мільярдів для того, щоб оцей самий кредит був фактично застрахований. Там є різні варіанти, зараз над ними інтенсивно працюють. Ну, практично всі ключові європейські держави і керівництво Європейського Союзу за те, щоб використовувати ці кошти. Тому я думаю, що все-таки спільними зусиллями ми вийдемо на якесь більш-менш адекватне рішення. Ну, тому що для Європи є цілком зрозумілим простий факт. Або вона допомагає Україні триматися, і Україна б'ється з Росією і захищає Європу, або Європа буде працювати, так би мовити, з Росією сам на сам. Ну, що вчора сказав цей всеросійський бандит? Він сказав, що якщо хочете воювати, так, будь ласка, ми готові. Ну, я не знаю, чи правда готова Європа, бо станом на зараз, по-моєму, такої об'єктивної готовності в плані ведення бойових дій, чесно кажучи, у Європи, по-моєму, немає. Я можу помилятися, не є спеціалістом в військовій галузі, тут треба говорити з тими людьми, які це знають досконально, але судячи з того, що відбувається, так би мовити, назовні, то повної готовності ще нема. От. Тому, ну, я думаю, в Європі треба ж так само з відкритими вухами і очима аналізувати те, що говорить Путін. Він е, інколи говорить ті речі, які відповідають дійсності. І спровокувати зараз елементарний конфлікт на тлі того, що Європа боїться збивати російські дрони над своєю головою, ну, для Путіна це, як кажуть, на раз-два.
А що далі буде робити Європа, ну це питання. Тому для неї Україна є просто надією, просто спасителем станом на зараз. Можливо, через там два-три роки, коли вони підкачають свої м'язи і навчаться стріляти і так далі, і так далі, то може щось зміниться. А поки що без України їм ніяк. Тому допомагати доведеться за будь-яких обставин.
Ну, я скажу, хто не чув раптом, Путін вчора заявив про те, що з Європою Росія воювати не хоче, але якщо хоче Європа, то Росія готова от прям, прямо зараз. Добре, повертаючись до переговорів, я сказала на початку, що в останній тиждень, там, умовно кажучи, між двома треками е, Женевським, так, і у Флориді, те, що було, в, змінився глава української делегації, е, очолював останній тиждень переговірну делегацію Рустем Умєров, секретар ер ен бе о замість Андрія Єрмака. Андрій Єрмак, між іншим, останні шість років е, залишався дипломатом номер один, ну давайте так, номер два після президента. На ньому було зав'язано дуже багато рішень і ззовні, і всередині, процесів, тенденцій, переговорів. Як ви оцінюєте вплив, точніше так, відсутність Андрія Єрмака на переговори зараз і в майбутньому? Позитивно, негативно, взагалі нічого ніде й не зміниться. Можливо, десь навпаки зраділи в якихось європейських столицях. Ну, тобто, от які ваші думки з цього приводу?
Знаєте, я оцінюю, <clears throat> власне, дуже спокійно. Е, тому що я, як людина, яка має досвід в тому, що таке переговори, скажу вам відверто, е, безумовно, важлива роль керівника делегації, тих, хто в делегації, їхній професійний високий рівень і так далі, і так далі. Але я про це вже говорив неодноразово, зараз тільки повторю, що делегація діє виключно в рамках наданій цій делегації повноважень. Перед кож, кожним раундом переговорів, перед кожною зустріччю е, високого рівня, та й не тільки, делегація отримує е, директиви, що треба зробити, як треба зробити, чого можна, чого не можна і так далі, і так далі. Так, безумовно, від керівника делегації, від членів делегації залежить, е, так би мовити, е, те, чи ти можеш отримати максимальний для себе позитивний результат, чи мінімальний, чи якийсь компромісний. От, власне, і, і вся функція е, делегації. Тобто, якщо написано в оцих святцях, як ми їх називаємо, що отут стоять і жодного кроку ні наліво, ні направо, ні вперед, ні назад, то ми будемо стояти безвідносно того, чи глава делегації Петренко чи Сидоренко, розумієте? Без, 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 як кажуть, жодних шансів на те, що щось зміниться. От і все. А тому я просто з прагматичної точки зору оцінюю ці речі як, ну, те, що так, ну, була одна особа, яка керувала <clears throat> делегацією, потім буде друга, потім буде третя. В кінцевому рахунку це важливо, але не настільки, щоб думати, що від цього залежить політика. Політика залежить від того, який курс визначений. Його визначає президент. От, власне, і це говорить про те, яким чином працює делегація, не більше, не менше.
А як ви думаєте, хто, хто зараз має замість Єрмака очолити офіс і чи має глава тепер Офісу президента новий мати такі самі повноваження, як, якими Зеленський наділив свого часу Єрмака, який собою фактично заміняв, заміщував всю дипломатичну службу?
Ну, я би не перебільшував, власне, значення однієї особи для дипломатичної служби. Дипломатична служба – це дуже потужна машина, яка працює і тут, і за кордоном, і одна особа фізично не може ніяка її замістити. Це великий,
Ну, давайте так, пробував замістити, пробував замістити, давайте так.
ну, ну, це великий колектив, і, знаєте, ну, нікому це фізично не може, не може бути по, як кажуть, по, по силі, тобто не, неможливо. Впливати так, заміщати ні. Хто буде зараз голово, главою офісу, це виключно прерогатива президента, але, знаєте, мене прізвище, я про це теж неодноразово казав, не цікавить, мене цікавить інституція. А от що таке офіс президента, ніхто в Україні не знає, тому що немає жодного правового документа, який би регулював, регулював ці всі речі. Потрібен закон. Закон, який би, в якому чітко і ясно, зокрема, прописувалося, прописувалося б також повноваження і можливості цього органу. Тому що, знаєте, у кожного президента є свій, чи, чи є, чи був свій Єрмак. І це проблема не прізвища, а проблема системного, системної відсутності правового регулювання цієї інституції. Так от нам, нашим дорогим, шановним народним депутатам, треба нарешті за тридцять чотири роки існування нашої держави в відновленому вигляді, нарешті подумати і над цим. Ну чому у нас досі ці питання висять в повітрі? І саме через те, що такого регулювання немає, ми маємо віце-президентів, там, віце-прем'єрів, там, прем'єрів чи, чи других прем'єрів, тобто де-факто і де-юре і тому подібне. Нам така, мені здається, невизначеність лише шкодить. Тому я би на місці президента ініціював би створення, підготовку і прийняття відповідного закону, де чітко ясно було прописано. Дивіться, президент у нас, згідно з Конституцією, відповідає за міжнародні справи, безпеку і оборону, правда? Ну от його офіс має забезпечити виконання саме цих функцій президента, і не більше. От про це і треба говорити, яким чином цей офіс має працювати, хто має працювати в цьому офісі, керівник, не тільки керівник, там є інші служби, які забезпечують роботу президента. От, власне, і все. І тоді зникає питання про прізвище.
О, все так, все, все так просто.
Тоді це, тоді це, тоді це абсолютно, тоді це абсолютно не, не, не ті речі, на які ми повинні звертати увагу.
Так. Ну, ми не можемо не звертати безвідносно прізвищ, але тим не менш так сталося, так сталося, що е, голова Офісу президента, і, можливо, це дійсно за різних, не за всіх, а за великої кількості президентів, більшості, можливо, виконували ключову роль, але за президента Зеленського Андрій Єрмак прям, прям виявився людиною ледь не номер один. Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки, був на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.